Я вважаю, що гіперпадіння курсу гривні, який відбувається останній час, є прямим наслідком надвеликої емісії гривні, як в готівковому, так і безготівковому вигляді. Це, по суті, друк готівкової і безготівкової гривні, який по своєму обсягу наближається до доходів бюджету за 2014 рік. Це говорить про те, що гривня не мала шансу вижити. Я вважаю політику безконтрольної емісії друку гривні глибоко помилковою, яка призвела до розбалансування бюджету, до падіння гривні і до обніщання практично кожного громадянина України. Є дуже чіткий набір дій, які зараз потрібно робити. Перше – негайно припинити емісію гривні, яка не підтверджена економічним зростанням. По-друге, треба вилучити з обігу, в тому числі банківської системи, зайву гривню, яка сьогодні знаходиться на коррахунках банків і яка далі продовжує руйнувати курс гривні. Треба припинити бездумне рефінансування банків приватних з боку Національного банку, який сьогодні прямо приводить гривню на валютний ринок через приватні банки і руйнує гривню остаточно. І останнє, що треба робити, якщо ми хочемо думати про стратегію і якщо ми хочемо піднімати економіку, то нам потрібно негайно зняти всі перешкоди для підприємництва, для інвестицій. І це повністю в компетенції уряду. І треба підняти соціальні стандарти, а не їх обрушувати, тому що тільки за рахунок збереження купівельної спроможності людей може підніматися, зростати економіка. Я вважаю, що сьогодні обраний діаметрально протилежний від правильного курс економічної політики. Треба його міняти і міняти докорінно і негайно.